З вами Анастасія Тормахова і це урок мистецтва. Сьогодні ми з вами поміркуємо про те, що таке масові заходи, яким чином і задля чого їх впроваджують, навіщо потрібні знання основ дизайну під час їхньої організації. У нашому житті є багато подій. Іноді вони стосуються лише однієї людини, але є й інші важливі для певної культури, нації чи окремої групи людей. І коли форма їхнього проведення пов'язана з великою кількістю учасників, відповідно, це масові заходи. Масовими заходами можуть бути як спортивні змагання, так і культурно-мистецькі заходи, різноманітні видовищні форми, шоу, фестивалі, конкурси, телепередачі. Масові заходи – це заходи громадсько-політичного, релігійного, спортивного, культурно-видовищного напрямків за участю значної кількості громадян, що проводяться з нагоди відзначення свят, пам'ятних дат тощо. Зауважмо, що масові заходи мають давню історію. Свята Діонісії чи Олімпійські ігри були формами, які збирали чимало учасників ще у стародавній Греції. Відомо, що в той час Олімпійські ігри об'єднували змагання з бігу, боротьби, кулачного бою, панкратіону, п'ятиборства та перегонів на колісницях. Переможців ігор називали олімпіоніками. В останній день свята вони отримували вінки з галузок священної маслини, пальмову гілку та титул царя Геракла. Частина цих об'єктів стали символами сучасних Олімпійських ігор, зокрема лаврова гілка. У середньовіччі поширюється практика проведення карнавалів. Одним з перших був карнавал у Венеції, який проводиться і зараз, і має 900-річну історію існування. Яскраві святкування відбуваються на сучасних карнавалах, залучається спектр засобів для посилення впливу на глядачів. Це світлове та кольорове оформлення, оздоблення різноманітних пересувних платформ та костюмів учасників чи акторів.
Відомими є бразильський карнавал у Ріо-де-Жанейро, домініканський карнавал, Марді-Гра. У кожному масовому заході є свої правила організації та проведення. Надзвичайно широко у культурно-видовищних масових заходах представлено творчий компонент. І ось тут же обов'язково потрібні знання основ дизайну. Пригадаймо, що дизайн – це художнє проєктування предметного світу, головною рисою якого є функціональність. Дизайн масових заходів передбачає їхнє художнє оформлення із взаємним узгодженням різних компонентів, які використовуються у заході. Масові заходи можуть проходити у різних локаціях, як у приміщеннях, так і просто неба. Певні концерти, змагання, паради, різноманітні святкування, які відбуваються на відкритих просторах, потребують залучення значної кількості технічного обладнання, проте відкривають широкі можливості для втілення дизайнерських рішень. Для проведення заходів монтується сцена, яка оформлюється дизайнерами. Виробляються банери, рекламні плакати. Власне, активно застосовується весь спектр продукції, яка виробляється різними галузями дизайну. Використовується дрібна поліграфічна продукція, пов'язана із заходом, листівки, запрошення, квитки. Також може бути подарункова сувенірна продукція, призи. Якщо це спортивна подія, то доречними є грамоти, медалі та кубки, які містять емблему заходу спортивної організації. Наприклад, коли йдеться про Олімпійські ігри, то головний акцент ставлять на відтворення їхніх символів. 5 кілець Олімпіади, що їх зображено на прапорі, означають 5 континентів. До олімпійських символів належать гімн, клятва, гасло, медалі, вогонь, лаврова гілка, салют, талісмани, емблема. У 2012 році для чемпіонату Європи з футболу, який проходив на території України та Польщі Євро 2012, створили оригінальний логотип. У його оформленні було використано мотиви витинанок. В основі емблеми квітка, що символізує кожну з країн-учасниць. Усередині композиції футбольний м'яч, який уособлює сутність турніру. Стебло квітки позначає структурний аспект континентальної першості УЄФА та європейський футбол. Візуальна концепція нерозривно пов'язана з темою природи. На офіційному логотипі турніру гармонійно поєднуються зелений ліс, жовте сонце, блакитні вода і небо, фіолетова ожина. Також було спроєктовано офіційний талісман Євро 2012. Це два футболісти – Славик та Славко, одягнені у форму кольору національних прапорів України та Польщі. На жовтій футболці українського футболіста номер 12, а на білій футболці польського футболіста номер 20.
Все це, а також обрані кольорову гаму і шрифти використали під час виготовлення сувенірної продукції – м'ячах, футболках, чашках, брелоках, значках, магнітах, наклейках, вимпелах, прапорцях, браслетах. Також логотип, символіка Євро 2012 і талісмани чемпіонату стали основою візуального оформлення всіх подій заходу. Наразі навіть частина спортивних заходів, як от, наприклад, відкриття Олімпійських ігор, перетворюються на шоу, де можуть виступати зірки шоу-бізнесу, а візуальне оформлення буде вражати більше, ніж на концертах, адже на просторах стадіону можна дозволити використання навіть авто та рухомих платформ. Так само і модні покази. Зокрема, Victoria's Secret Fashion Show містять складно оформлені сцени, неймовірне освітлення, використання складної проекційної техніки. Під час дефіле моделей наживо співають різні поп-гурти, вокалісти, зокрема Гаррі Стайлз, Голзі, Weeknd, Бібі Рекса, Шон Мендес, Ріта Ора. Масовими заходами є конкурси краси, танцювальні шоу та вокальні шоу. Нерідко вони мають тривалі традиції проведення та усталений зразок оформлення сцени. Оформлення сцени у шоу, як от «Маска», «Танцюють всі», «Голос країни» є спільним для різних країн. Адже більшість з них є адаптацією британських чи американських шоу. Тому існує фірмове оформлення сцени, місць, де перебувають судді. Фірмовий стиль масових заходів виявляється у повторенні основних елементів – логотипу, комплекту шрифтів, талісмана, гасла, кольору. Також елементи фірмового стилю наявні у екстер'єрі та інтер'єрі розважального шоу, перед входом, на самій будівлі, на рекламних щитах. Чимало дизайнерських агенцій працюють задля того, щоб створити єдиний візуальний образ для масового заходу, аби він добре запам'ятовувався та відрізнявся від інших. Зокрема, значну увагу приділяють створенню символіки, яка буде легко відтворюватись на афішах, у новинах, на сцені. Дизайн масових заходів є надзвичайно складною справою. Чимало масових заходів супроводжують яскравими феєрверками, карнавали, національні свята, Олімпійські ігри.
У багатьох масових заходах використовують проекційні декорації або відеоінсталяції, аби створити яскраві ефекти, не залучаючи громісткого обладнання. Неабияку роль у створенні колориту на масових заходах відіграє світлове оформлення. Майстерна робота художників зі світла допомагає посилити емоційний ефект, стаючи потужним естетичним засобом. Підсумуємо. Масові заходи – це заходи громадсько-політичного, релігійного, спортивного, культурно-видовищного напрямів, що їх влаштовують з нагоди відзначення свят, пам'ятних дат, залучаючи значну кількість громадян. Дизайн масових заходів спрямований на досягнення ансамблю, тобто гармонійного поєднання музичного, світлового, кольорового оформлень, які будуть підкреслювати основну мету проведення заходу. Необхідним компонентом масових заходів є створення фірмового стилю для всіх видів дизайнерської продукції – поліграфічної, сувенірної, для оформлення екстер'єру та інтер'єру. Важливу роль має створення індивідуального логотипу події, її символіки, яка буде мати погоджений шрифт, колір та гасло. Проведення масових заходів пов'язане зі створенням великої кількості різної продукції усіх сфер дизайну – промислового дизайну, веб-дизайну, поліграфічного дизайну, арт-дизайну. Спробуйте вдома подумати, що було б потрібно для проведення масового заходу серед ваших однолітків. Які б дизайнерські ідеї ви хотіли б застосувати для реалізації цього проєкту? Фантазуйте та проєктуйте! Може, саме ви станете у майбутньому дизайнером найцікавіших масових заходів. На все добре!